Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так, і ми ще досі перебуваємо в Чикаго, нам треба з Чикаго тікати якомога швидше. Я не знаю, скільки ще гонок залишилося, щоб доїхати до Нью-Йорка. Так, до Нью-Йорка залишилось тисяча двісті п'ятдесят шість кілометрів. А, ще вісім позицій нам треба ще виграти. Тобто нам треба до тридцять, на тридцять шосту позицію вирватися. Так, прискорююсь. Трист-, майже за триста двадцять я їхав. Оце є прямо. Прискорююсь. Ось так. Я швидко проїхав. Досить швидко. І всіх обігнав. Так, сюди скоротимо шлях. А, тільки цей на мустангу мене обігнав. Давайте і ми спробуємо ось так. Прискорюємось. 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 Так, ми в лідерах на, на цій гонці. Прискорюємось. Та бляхамка, ну чому я в стовпі застряг? А у мене нема за... Бляхамка, ще та цих, блядь, гражданських їздять, заважають.
Чорт, в мене нема закису азоту, бляха-муха. А, бісовий стовп цей. Гаразд, заново, заново все. Блядь, заглючило. Звуки заглючили, бляха-муха. Мікрофон ще зачепив. Так. Придеться все спочатку робити. Цей бісовий стовп просто мене зупинив. Так. Ще раз спробуємо. Так, прискорюємось. триста тридцять кілометрів за годину максимальна швидкість у цій Audi R вісім. Тільки якісь звуки, наче щось волочиться під автомобілем. Та дайте проїхати. Та бляха-муха. Керування наче не працює. Ого, п'ять автомобілів одразу обігнав. Так, сюди. Прискорюємось. Прискорюємось. Так, я в лідерах. Я в лідерах. А, цей стовп мене зупинив. Той, що був зліва. Прискорюємось. Оце я стрибнув.
І справді на тридцять шосту позицію. Як сказати, виборовся. Вирвався. <clears throat> О, вже дванадцятий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!